Гей. Гей. Пс. Гей, сюди. Шукаєш заморожені сендвічі із шинкою? Оу, так. Я зрозумів. Знаєш, я тут дізнався про чудову марку заморожених сендвічів. Якщо хочеш, можу показати. Справді? Так, звучить чудово. Вони знаходяться в іншому відділі чи...
<clears throat> Чимось допомогти?
Просто пройди до молочного відділу і поверни праворуч за рогом. Там будуть чорні двері, зустрінемося там. Гей, ти прийшов. Вони тут. Заходь, не зважай на темряву. За мною. Вони мають бути прямо попереду. Я впевнений, що тобі сподобається цей сендвіч. Рецепт був винайдений Бобертом Паркером Девісом у 80-х. Друзі називали його дядьком Боббі. Це був він? Ага. Крутий мужик. На той час вони були лідерами у технології швидкого заморожування і стали першими, хто успішно зробив смачний заморожений сендвіч. Кожен сендвіч містив рівно дві скибочки шинки і один шматочок сиру. Зверху политий фірмовим соусом, приправлений так, що язик танцював у роті. А з чого був соус? Ніхто не знає. Моє припущення – паприка і майонез. Воу. Але найкращим був хліб, який завжди мав чудовий, майже містичний хрускіт, а всередині був м'яким, ніби небесна хмарка. Дійсно, це була революція у світі заморожених сендвічів. А, ось ми і прийшли. Схоже, останній залишився. Насолоджуйся.